Всім вітання! Підготували до відвантаження ще один акційний трактор Донгфенг 244 з реверсом. Трактор по програмі «Уцінка», це виставковий зразок, саме тому на нашому сайті і діяла на нього спеціальна ціна. В цьому відео показую комплектацію і показую стан. Передні противаги традиційно 4 по 20 кг. Передній підрамник в ідеальному стані. Подивіться, як класно виглядає передній міст. Дійсно потужний, посилений передній ведучий міст, який витримує дійсно цей двигун 24 кінських сили. Передні колеса 6 50 16, диски нерозбірні, трактор з двигуном КМ 385, тут два гідронасоси і трактор оснащено системою гідропідсилювача. Подивіться, ну, наліпки трішки вже, звісно, бачите, повідпадали, але то дрібниці, сам стан лакофарбового покриття просто ідеальний. Два насоси, фільтр гідравліки, зона посадки, гумовий килимок, ось так виглядає панель приладів, також наліпочки вже повідпадали від часу, але в цілому, якщо враховувати, що новий трактор з реверсом поточної комплектації коштує 8 тисяч доларів, а цей трактор ми продаємо по ціні 7200, то це дійсно класна ціна для такого трактора. Подивіться, сідати можна ліворуч, праворуч, реверс на панелі приладів, кермо, багатофункціональний перемикач, аварієчка, далі сидіння з регулюванням жорсткості, ось так виглядає сидіння, вал відбору потужності дві швидкості, важель повишених, понижених, ліве крило, заднє колесо розмірністю 11,2 на 24, розбірні колісні диски, позаду ось так все виглядає, пара гідровиходів, розетка під причіп, триточкова навіска, яка спокійно витримує 500 кг навантаження, вал відбору потужності 6 шліців, бачите, все тут показую вам. Ось так виглядає ліхтар, трішки підклеїли його. Також на правому крилі ось такий інструментальний ящик. Також по наліпкам, звісно, у Донфенга, ви бачите, є зауваження, але при цьому це дійсно нормальний трактор. Ну і на сидінні ось така невеличка поріз є. Ось такий трактор зараз пропонується по ціні 7200. Це акційна ціна в порівнянні з трактором, який зараз постачається. 8 тисяч доларів коштує новий, цей 7200. Як на мене, хороша ціна. Якщо вас зацікавив цей трактор, дзвоніть, телефон, ви знаєте, він завжди внизу під відео.